Всім привіт! Сьогодні я знімаю першу частину Rainbow Friends. З вами Уля Українка. Перша частина. Так, заходимо сюди. Так, треба підождати, поки багато тут збереться. Постіть, що трохи, трохи глюче. Я 15. Все. Ждем, поки зайде автобус. Все. Ми будемо зараз їхати. Та ви не забувайте ставити лайки та підписуватися. Ну, ми починаємо. Це вроде глава перша. Да, це глава перша. Loading. Підождіть. Ждем. Сейчас підождем. Треба, значить, підождем. Ждем. Skip. Done. Player 12 з 15. 13 з 15. Все. Game starting. Ждем пока що. Так. Oddworld странный мир. Хтось перевернув стрілочку. Тепер ми не поїхали не туди, куди нам треба. Ми повинні були їхати в якийсь парк <laughs> развлечений, а поїхали в якусь заброшку. Я тут зараз утягну когось. Блін. Не утягуйте. Ладно. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ви мене, мабуть, не бачите. А за цим хлопцем. Хлопцем. Ждем, поки загрузиться. Давай. О, мої блоки пропали. Я граю в цю ігру. Не знаю скільки, примерно 7 раз, 5 раз, 6. Не точно, ну примерно. Що тепер біжимо за блоками. Блін. Біжимо за блоками, блоками, блоками. Ой, лучше я побіжу сюда. Так. Я причому граю без звука. Так що мені буде сложненько. Ах ти, ё-моё. Я тоже той блок забрать хотіла. Зовсім, блін, офигели.
Блоки. Капець. Всі блоки позабирали. Мені не одного здало. Опа, раз блок. Опа, два. Ура. А всю, блін. Тепер це мої блоки не віддам. Лізем, лізем по тротуару. Ну, не по тротуару, та й. Тут він може бути, він тільки зайшов. А, боже, це було страшно. Він, мабуть, когось бачив. Він сховається за тою коробку. Може, синій десь рядом? Вроде ні. Ще три кубика осталось. Ай, страшно тут ходить самой, причем по коридору. А стробері чи щось. Ладно. Идем. Мне не страшно. Все, знайшла один блок. А куда йдеш? А куда? Это мою. Реально, без звука играть дуже страшно. Це мій последній кубик. Треба його донести все-таки. Все. Ми пройшли першу главу. За 5 минут почти. Ну, за 4:55. 4 минути 55 секунд. Примерно так. Ми пройшли це. Так, ждем. Це Green. Зелений чубрик. Так, з'їли двох людей. Тепер ми должны тут ждать, ждать, ждать. Ла-ла-ла-ла, я танцюю, ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Ладно. На диванчике, я так понимаю, не успею посидеть, да? Ну, в принципе, дивіться, це моє лице. Обзор на моє лице чи. Соин сандвіч, лайк, грін, там щось таке. Ладно, не буду переводити поки. Ні, No can't he catch you, he can't you. Так, побігли. Тут треба шукати пакети. Я побіжу в цю сторону, в яку і бігла. Тихо. Сендвіч, блін. Так, рот пішов. Надіюсь, він за мною не побіжить. Упс. Когось зжерли. А! Зелений. Капець. Це було дуже сильно страшно. Ви бачили просто? Це було реально дуже сильно страшно. Капець, реально дуже страшно. Тут десь зелений ще. Я знайшла ще чотири пакетика. Поздравте мене. Біжим. Ми примерно 3 минути поки що. І тут зеленого нема. Зеленого вроде нема щас. Блін, я застряла. Вроде дверь тут. Все, тут дверь. Я застряла, мені нічого не було видно тільки ж. Останні мої остались. Чотири. Все. Ми пройшли другу главу десь за 4 минути або за 3. Да, ми пройшли її за 3 минути десь. Да, за 3 минути. Це дуже було, ну, легко. Ждем. Так. І ще з'їли половину. Це тільки третя глава, що осталась, четверта та все. Если мене, конечно, не з'їдять в третій. Ладно. Ждем, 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 ждем. Невеликий спойлер. Тут буде іще фіолетовий.
Так. Біжим за лампочками. Це моя лампочка. Самі вредні, блін. У-у-у. А це отдельный вид искусства, блін. А це було страшно. То вже було дуже сильно страшно. Так, ладно. Побіжим туди. Ідем, ідем, повзем, позвезем. Вроді нема нікого. Так. Когось уже з'їли. Тож як це? Що це було? Ладно, ну я не бачила ні синього, ні зеленого, ніде нікого. Я ніде нікого не бачила. Чого надо мною був восклицательный знак? Не жирай, прошу мене. Він мене не жер. Просто бачив. Це було страшно. Це було дуже сильно страшно. Ще дві мої лампочки. Ще дві лампочки осталося.
Це так наляпай возьми.
Пу-пу-пу. Ой-ой. Все. Ми пройшли третю главу. І ще осталась одна, і потім треба буде збігти. Може, всіх вже поїли. Будь ласка, хай їх. З'їдали десь двох людей. Надіюсь. Це не всі. Двох, да. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще шість людей осталось. Ще последнє. Уже відео йде 5 минут. Не так і сложно. На моє лице. Обзор пройшов. Успішно.
Ждемо, поки все розкажуть. Пограйте в цю гру, вона дуже крута. Фонарики 1, 2, 3, 4, 5, 6. Наш шестеро, фонарик 6. Тепер ми йдемо за фонариками спочатку. Спочатку за фонариками, а потім уже за батарейками. Перша батарейка є. Я піду сюди, тому що тут можуть бути батарейки. Ідемо шукати. Батарейок нема. Ех, жалко. Біле за оцим чи хлопцем, чи дівчинкою, непонятно. Ну, нас не з'їли. І хорошо, що нас не з'їли. Вроді пішов. Ідем, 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 ідем. Оранжевого я дуже давно не бачила. На тій лінії його. Може, його тут нема. Надіюсь.
Там нема коментарів, це історія. Ось я зараз покажу тобі ікону качелі.
Так, несем нашу батарейку. Принесли. Ти свою батарейку одніс, вроді, да. Мовчання — знак согласия. Ось все. Двоє монстрів.
Як воно прикрутив.
Ди, фонарь з голови вилазить, єдинороги. Айо.
Ось диви, я кусок купила, глянь.
Фіолетовий чубрик. Зайдемо сюди.
20 тисяч.
Да, тут є батарейка.
Це ми собі там взяли зону.
Ще одна. Я також знайшла батарейку, хлопець. О! Як його не з'їли?
Відніс. Моя последня. Все. Осталася последня не глава, а це не глава, просто така, типа. Типа того. Все, я включився. Последня часть гри. Вона дуже коротка. За секунд 20 ми можемо її пройти. Якщо нас не з'їдять. Ладно. Ждем. Поки розкажуть усе. Я зараз переживаю дуже сильно. Того що, ну, можуть з'їсти усіх. Щас. Ну, реально, можуть зараз з'їсти всіх. Реально. Так що поки що ждемо.
Чуєш? Фу.
У нас осталось один, два, три. Мій білет остався. Я заберу. Купляємо тепер у мене оранжевий чубрик. Обзор. Куда ти відвертаєшся? Все. Бачите? Одна секунда. Все, последнее. Эхит, вихід. Сейчас, надеюсь, нас не з'їдять. Тут є це последня вже глава. Якщо нас тут з'їдять, то це буде печальненько. Шарик лопне. Лопається, щоб нас не було видно. Сюди сховаємося. Дивіться, дивіться, дивіться. Який смішний. Відкривайте нам двері. Постараться не лопнуть на один шарик. І тікаємо. Встав! Чубрик. А, це дуже страшно. Ну, якщо мене і з'їдять, я не розстроюсь. Сейчас приведе. Открывай, открывай, блін. Открийте. Открийте двері. О, ви це бачили? Открийте ви. Открывать вмієте, блін. Открийте. Мені страшно. А, а, а.
Страшно. Тікаєм. Біжим. Рот сюда. Спасибо, пацан. Біжим сюда, сюда. З'їли! Когось з'їли. Щас буде саме інтересно. Ми вже пройшли, нас не з'їдять. Щас біжать буде. Щас, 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 щас. Це буде. Ось, ось, біжить, біжить, біжить. Не жрать не будеш нас. Де воно, бачите, я залажу. Блін, закрили нас. Закрили, блін. Не жирай. Все, ми пройшли. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, нажимати обов'язково на колокольчик, щоб не пропускати нові мої відео. Може, я по-любому зніму другу частину. Я проходила один, я почти її пройшла. Ну, мене в кінці з'їли. Ну, постараємось. Я постараюсь зняти другу частину. Не обіцяю, ну постараюсь. Дякую за просмотр цього відео. Так що з вами була Ніко Українка або просто Уля Українка. Всім па-па!